У «Трішки чужа» є небезпечне загравання із темою материнської мови. Одна із героїнь фільму, Олександра, принципово відмовляється розмовляти українською у побуті. І її перспектива полягає у тому, що це мова, яку вона не обирала, мова, з якою вона виросла, і вона їй потрібна, це є частина її ідентичності. В одному із моментів фільму Олександра так само говорить, що їй, наприклад, важко без російської музики, і що вона свідомо купує підписку на Apple, щоб мати доступ до російських пісень, бо вони відображають її емоційний стан. На жаль, навіть на етапі третього року вже після початку повномасштабного вторгнення питання мови і її використання залишається актуальним для багатьох українців. Якщо показувати «Трішки чужа», наприклад, іноземному глядачу, який не має розуміння контексту російсько-українських відносин і війни в Україні загалом, то цей фільм може транслювати дуже неоднозначні наративи стосовно мови в Україні.